Сполучені Штати та їхні союзники захищатимуть кожен дюйм території НАТО. Це заявив посол США в ООН Майкл Волц. Він виступив на засіданні Ради безпеки, де обговорювали порушення російськими винищувачами повітряного простору Естонії.
Nine days ago, this council met to discuss Russia's violation of Poland's airspace with a large number of military drones.
Лише дев'ять днів тому ця рада обговорювала порушення Росією повітряного простору Польщі великою кількістю військових дронів. Тоді Сполучені Штати закликали Москву припинити війну проти України й уникати дій, які можуть спричинити ширший конфлікт.
In that meeting, the United States urged Russia to end the war in Ukraine and stop actions risk escalating into a broader conflict.
Натомість дев'ятнадцятого вересня Росія знову порушила повітряний простір країни-члена НАТО. Три військові літаки залетіли вглиб Естонії та наблизилися до парламенту країни.
Instead, on September nineteenth, Russia again violated the airspace of a NATO member when three armed military aircraft flew ten nautical miles into Estonian airspace, coming within fifteen miles of the Estonian parliament.
Як ми вже казали раніше, США підтримують союзників по Альянсу у відповідь на такі порушення. Хочу ще раз наголосити, Сполучені Штати та наші союзники захищатимуть кожен дюйм території НАТО.
And as we said nine days ago, the United States stands by our NATO allies in the
Росія має негайно припинити таку небезпечну поведінку.
І з нами на зв'язку Олег Шамшур, дипломат та колишній посол у США та Франції.
face.
Вітаємо вас, пане Олеже.
Вітаю, пані Наталко.
Отже, пане Олеже, те, що ми спостерігаємо, так, ескалація такої гібридної дронової загрози по Європі. Наразі Естонія скликала, скликала зустріч із цього приводу. І ось щодо відповіді, яку ми почули, але, до речі, паралельно та, до цього скликання зустрічі, вчора ж увечері лунала тривога у Данії та Норвегії, теж з приводу дронової загрози, ну а перед тим Польща, Румунія. Тобто ми розуміємо, що ця ескалація, ця дронова загроза, вона по Європі поширюється. І ось ми спостерігаємо, зокрема, реакцію НАТО. Зараз є свіжа заява НАТО про те, що НАТО звинуватило Росію в ескалації та пригрозило рішучою відповіддю. І, мовляв, що безрозсудні дії Росії залишаться, ну, матимуть відповідь, і що в Росії не має бути сумнівів, що НАТО застосує всі необхідні засоби для самозахисту та стримування. В іншому повідомленні я читаю про те, що генсек НАТО Марк Рютте заявив, що НАТО прийматиме рішення щодо застосування проти літаків чи дронів сили на основі розвідінформації щодо рівня загрози, які вони можуть нести. От як можна оцінити наразі цю відповідь від НАТО і цю реакцію світової спільноти щодо ескалації проти країн Європи з боку Росії?
На мій погляд, можна оцінити дуже просто до тих пір, поки реакції будуть саме заяви, хоча і правильні, і вірні, і жорсткі, Росія буде і надалі займатися ескалацією своїх провокацій і своїх агресивних дій. Про це вже багато говорили. І те, що ми побачили, ну, Як реакцію і НАТО, і окремих країн на дронову атаку в Польщі, прольот в Румунії, потім вторгнення в повітряний простір Естонії російських літаків. Все це свідчить про те, що до тих пір, поки не буде силової реакції на ці дії, вони будуть не просто продовжуватися, буде ескалація щодо масштабів і щодо небезпеки. Тут, в принципі, все, все абсолютно зрозуміло. Те, що ми бачили раніше, продовжується зараз. І, як на мене, ну, може, найбільш така негативна, негативна сторона цієї ситуації полягає в тому, що підривається довіра до статті п'ятої, яка є, ну, таким основоположним наріжним каменем натівської структури. Якщо в ній будуть сумніви в тому, що вона спрацює, то фактично може розпастися вся натівська структура. І хотілося б сподіватися, що е, наші партнери з НАТО це розуміють. Але якщо розуміють, то принаймні вони діють не так, як вимагає ситуація.
А що, на вашу думку, змушує країни НАТО діяти так надміру обережно?
Ну, ви ж, ми всі пам'ятаємо, що коли був такий період, коли ми і наші партнери не займалися, ну, скажімо, самопочуттям Трампа і не думали про те, як буде себе вести президент США на тій чи іншій зустрічі, і віднаходили, не віднаходили різні засоби, щоб він почувався комфортно. Була серйозна дискусія щодо бажаних результатів закінчення війни, щоб вона була ну, і не ближче до глибокої військової поразки Росії. Зараз це питання не обговорюється, але знову ж таки таке враження, що наші партнери знову наступають на ті ж самі граблі, коли робляться заяви, які не мають ніяких наслідків. А головна мета – це, як казав Столтенберг, потім повторювали інші, щоб не не сталося війни безпосередньо силового зіткнення між країнами НАТО і Росією. До тих пір, поки Путін буде розуміти, що е, саме така філософія діяльності е, натівських країн, він буде і далі провокувати, далі визначати рамки, в яких він може діяти. І через деякий час, очевидно, ми можемо очікувати якоїсь екскурсії російських військових туристів до Балтійських країн або до Польщі, а може і до Фінляндії або Норвегії.
Так, справді можуть бути якісь заблуканці десь в болотах чи лісах там, які загубилися і будуть робити вигляд, що вони чергові зелені чоловічки. Добре, і ще одна тема. Путін під час засідання Ради безпеки заявив, що Росія нібито готова відповісти на будь-яку нову загрозу, що виникає не словом, а військовою силою. Диктатор звинуватив Захід у підриві основ для діалогу між державами з ядерною зброєю. Разом з тим, кремлівський очільник стверджує, Росія виходитиме із того, що розгортання США зброї у космосі підірве її зусилля щодо збереження стратегічної стабільності. Одним словом, Путін знову махає орешниками, погрожує ядерною можливою ескалацією таким чином і так далі. Що це означає? Тобто все це ми розуміємо, що відбувається зараз під час цього так званого високого тижня Генасамблеї ООН, і ну, то, власне, можна очікувати, чи можна очікувати якихось подальших ескалацій з боку кривавого російського диктатора?
Ну, чи будуть реальні акти ескалації, ми це побачимо. Це залежить від того, що відбувається в голові у Путіна, як там перемкнуться відповідні нейрони. Але з, з іншого боку, тут знову ж таки немає нічого несподіваного. Він продовжує свою політику, які, яку він здійснював успішно на протязі, протягом війни в Україні. Тобто залякування, шантаж і, перш за все, ядерний країн НАТО, Сполучених Штатів, для того, щоб вони, відповідно, ну, скажімо так, знизили рівень допомоги Україні і, ну, скажімо, ухвалювали якісь стратегічні рішення саме під впливом ядерного тиску, ядерного блефу з боку Росії, для того, щоб Росія почувалася більш впевнено і для того, щоб вона, ну, я маю на увазі, які висновки робить Путін, і могла надалі продовжувати свою агресивну політику. Тобто нічого нового немає. До всіх заяв Путіна треба ставитись уважно, їх аналізувати, але якщо ухвалювати стратегічні рішення під впливом ядерного шантажу і, і ну, інших різновидів шантажу з боку Путіна, це, як на мене, і війна в Україні це показала, це шлях абсолютно в нікуди.
Дякую вам, пане Олеже.